Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь цю притчу. Був один чоловік-господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видовбав у ньому чавило, вибудував башту, наняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяли від них належні плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг, більше від перших, та ті вчинили з ними те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить він з тими виноградарями? Люто, лютих люто вигубить, відповіли йому. А виноградник найме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм: чи ви в Писанні ніколи не читали? Камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем, від Господа це сталося, і дивно воно в очах наших. Тому кажу вам, відніметься від вас царство Боже, і дасться народові, що буде приносити плоди його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Сідайте. Слава Ісусу Христу! Як можна одним словом сказати, про що ця притча? Одним словом. Ну, дивіться, побудував один власник виноградника, побудував цей виноградник, все зробив для того, там огорожа, башту, щоб видно було, де пожежа, або де звіри, де, або де злодій, щоб так, ну все, все, все повністю, все, все, що треба, чавило зробив там, де виноград чавити, щоб з нього робити вино. Все, всі умови створив, винайняв його виноградникам, ну і сам відійшов, ну, здав його ніби як в оренду.
Але коли прийшов забрати свої плоди, ну, там, вино забрати, там, чи, може, навіть гроші вже з вина продати, ну, скоріше за все, що вино, то ці виноградники, виноградарі вбивають його слуг. Потім він ще слуг посилає, ще вбивають, і ще посилають, і знову вони вбивають. І потім він посилає сина, думають, ну, може, хоч будуть мати якусь повагу до сина. І вони ще його сина вбивають. Тобто вони не віддали те, що належить, загарбали і ще й вбивають власника. Як можна одним словом, про що ця притча?
Заздрість.
Заздрість, ще,
Неповага.
Ненависть.
неповага, ще, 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 ненависть, ще.
Ненависть. Захланність.
Так. Таке слово несправедливість.
Мгм.
А протилежністю несправедливості є справедливість. Тобто справедливо, він прийшов за своїми плодами, те, що йому належало, він би їм би заплатив.
Справедливість.
Він не прийшов за їхнім. Він прийшов взяти тільки те, що йому належало. Він прийшов е, установити справедливість. А вони були до нього які? Несправедливі. Е, так дуже цікаво, наука церкви міститься в такій книжці, яка називається «Катехизм католицької церкви». І там є відповіді на всі запитання. І вже в цьому катехизмі там говориться так. Справедливість, ну, по-перше, це Божа чеснота. Вона полягає у постійному і сильному бажанні віддавати Богові і ближньому те, що їм належить. Ісус цю притчу говорить до євреїв, і Він що цим говорить? Що Він посилав, Він установив союз з євреями, Він всі умови для них створив, Він їх провів через пустелю, Він їм дав землю найкращу там, де була, і м- там написано, там, десь я вже не пам'ятаю, що ви отримали те, біля чого, міста, біля яких ви не трудилися. Вам дали все даром. І встановив союз. Вони мали слухати його і мали відповідно давати, ну, плоди. І цей плід – це мала бути справедливість. Але єврейський народ робив по-своєму. І тому Ісус цю притчу говорить конкретно до, до фарисеїв. Так? Е, в цьому союзі євреї мали любити Бога і любити ближнього. І от оце ж це визначення катехизму, яке говорить, що справедливість полягає у постійному сильному бажанні, постійне сильне бажання віддавати Богові і ближньому те, що їм належить. Воно дуже співзвучне з е, цією головною заповіді любові, яка є в книзі Второзаконня. Второзаконня в кого там є? Я роздавав вам святе письмо.
Слава.
Слава, читай. Второзаконня шість, чотири, шість. Але голосно так. Дуже голосно.
Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний, любитимеш Господа, Бога свого, всім серцем твоїм і всією душею твоєю, і всією силою твоєю. Оці слова, що їх я заповідаю тобі сьогодні, мусять бути в твоєму серці.
Дякую. Отже, я ще раз повторю. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний. Любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю і всією силою твоєю. І всією силою твоєю. Так само Ісус говорить про іншу заповідь, е, подібну до неї, і любитимеш ближнього свого, як кого? Як самого себе.
Самого себе.
Отже, любити Бога і ближнього. Що означає любити Бога? Любити Бога – це означає віддати Йому хвалу. Любити Бога – це означає поклонятися Йому. Любити Бога – це означає слухати Його як найбільший авторитет. Немає більшого за Бога. Любити Бога – це означає поставити Бога в центрі свого життя і поставити на перше місце в своєму житті. Ізраїльський народ, коли ставив Бога на перше місце, він був благословенний. Але як тільки він від Бога відходив, він втрачав це благословення. Я прошу зараз прочитати Осія чотири, один, три. Там Сашка.
Їм жертви до вподоби, нехай жертвують м'ясо.
один, три. чотири, один, три.
Слухайте. Один три.
Осія чотири, один, три. Так. А, окей.
Слухайте слово Господнє, діти Ізраїля, бо у Господа суд із е, мешканцями краю. Нема бо правди, ані, ми, ані милосердя, ні знання Бога в краю. Невірні клятьби, брехні, е, душогубства, е, крадіж та перелюби. Е, Прорвано пере- е, перепони, кров ллється без зупину. Е, Більш плодів було в Е, Ось чому край сумує, і кожний, хто живе в ньому, знемагає разом із звіром у полі й птахом у небі, риба в морі гине.
Угу, дякую. Тобто, бачите, оце, бачите цю біду, яка відбувається навколо вас? Пророк Осія каже. А знаєте, є причина яка? А ось така. Слухайте слово Господнє, діти Ізраїля, діти Божі. Бо в Господі суд із мешканцями краю немає бо правди, ані милосердя, ні знання Бога в краю. Занедбали Бога, в першу чергу, відповідно з цього зникає будь-яка справедливість, панує несправедливість. І, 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 і далі Осія е, розказує, яка несправедливість, те, що яким щойно прочитав нам. Невірність клятви, невірність подружжя, Ем, військова вірність, невірність державі, ну і так далі. Невірність. Брехні. Знаєте, що таке брехня? Чули, що таке брехня? Душогубства. Це вбивство. Крадіжки і перелюби. Прорвана перепони, кров лється без зупину. Тобто, ну, єврейський народ відходить від поклоніння Богу, який дав закони і дав заповіді, і починає поклонятися іншим богам, а ці інші боги, вони, ну, ніби благословляють такий спосіб життя. Вони кажуть, це нормально, кожен сам за себе. Хто має силу, той має владу. Хто має владу, той має правду. А правда така, яку я вже захочу. Якщо я маю силу, я маю владу і маю право казати свою правду. І тоді каже так ще він. Ось чому край сумує, і кожний, хто живе в ньому, знемагає. Тому ось чому ви страждаєте, бо ви відійшли від Бога. І кожен знемагає. І увага, разом із звіром у полі і птахом у небі, ба й риба в морі гине. Все створіння страждає через вас. Через те, що ви від Бога відійшли, і люди страждають, і навіть е, все, що навколо є. Е, далі Осія говорить так, це е, Сашко вже далі, дев'ять, тринадцять, вісімнадцять, і він каже, що ви ходите молитися в храм, ви приносите жертви, ви будуєте е, на горах там жертовники, ви гроші величезні в храм несете. А мене вже воно все тут. Воно мені цього не треба. Ви відійшли повністю від справедливості. Ви живете так, як ви хочете. І Сашко, почитай, будь ласка. Вона так
Їм жертву до вподоби, нехай жертвують м'ясо споживають, а Господеві вони не вгодні. Тепер він пригадає їхню несправедливість і за гріхи їх покарає. Вони повернуться у Єгипет. Ізраїль бо Творця свого забув, палаців собі набудував, та й Юда намножив укріплених міст. Та я пошлю вогонь на його міста, і він пожере його твердині. Не радуйся, Ізраїлю, не веселися, як народи, бо ти блудуєш геть від Бога твого. Ти полюбив блудничу плату на кожнім току. Вони глиб...
Так? Так, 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 все, все, все. Каже, каже Осія, не радуйся, Ізраїлю, не радуйся. Не веселися, як народи, бо ти блудуєш геть від Бога твого. Ти відійшов від нього. Ти полюбив блудничу плату. Плата, як плата повії. На кожному току. Ти відійшов.
Наслідком цього є руїна, велика руїна Єрусалимського храму, Єрусалиму. Народ пішов в неволю, страждає, багато смертей. Написано там Плач Єремії, можливо, ви чули такий гурт. Ну, Плач Єремії – це не гурт музичний, насправді, ну і гурт теж. Але Плач Єремії – це одна з книг е, Старого Завіту, там, де Єремія пророк, який попереджував і верхівку князів, і, і людей всіх. Наверніться до Бога, наверніться. Вони його не слухали, запхали в темницю, там і ціла історія була з ним. Були різні переслідування. І тоді він, е, ну, він, він надзвичайно страждає, і він, він ну, і плакав, і ридав, і просив, щоб люди, але люди не послухали його. Відповідно, цілий цей народ, хтось постраждав, вмер, загинув і згнив просто в полі, хтось згнив просто в місті, а когось забрали в неволю. І тоді пророк Даниїл в неволі, там хто Даниїла читає? Угу. Міша, давай голосно.
Прихили, Боже мій, вухо Твоє і вислухай, розплющ очі Твої і споглянь на наші руїни і на місто, на яке прикликано Твоє ім'я. Бо ми складаємо перед Тобою наші благання, покладаючись не на нашу справедливість, а на Твоє велике милосердя. Господи, вислухай, Господи, прости, Господи, зваж і вчини, не забарися задля самого себе. Боже мій, бо Твоє ім'я прикликано на Твоє місто і на народ Твій.
Дякую. Та Даниїл каже, бо ми складаємо перед тобою наші благання, покладаючись не на нашу справедливість. Чому? Бо її немає. Немає. Але на твоє велике милосердя. Ісус Христос, ну, знаємо, що там народ в Вавилоні кається, вертається в Єрусалим, відбудовується храм і так далі. За часів Ісуса Христа, відкриємо, будь ласка, двадцять, Матея двадцять три, двадцять три, хто читає?
Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а занедбуєте, а занедбуєте, що найважливіше в законі – справедливість, милосердя і віру.
Ну, поки що виключу, бо не чути. А ну, прочитай, будь ласка, Варвара, ще голосніше, бо то взагалі не чути було. Але голосно так.
Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а занедбуєте, що найважливіше в законі – справедливість, милосердя і віру.
Так. Іван Хреститель, який прийшов готувати дорогу Господню, говорить так. Гадюче поріддя! Хто вас навчив тікати від наступаючого гніву? Чому ви думаєте, що ви втечете? Хто сказав, що ви втечете від справедливості, від суду Божого? Не сховаєшся ніде. Ти мусиш стати на суд. Ти мусиш відплатити. Господній суд, він буде здійснений.
Далі читаємо для тих, хто слухає Ісуса, Матея шість тридцять три. Для тих, хто Його слухає, Він говорить так. Так, Артем, але голосно.
Шукайте перше царство Боже та його справедливість, а все те вам докладеться.
Так, Ісус каже в нагірній проповіді: шукайте перше Царство Божого та Його справедливості. Що означає шукати Царство Божого? Та шукати Бога, якого ми забули з вами. І українці ми так само забули на цих, цих, в цьому краю. Ми забули про Бога. Ми пам'ятаємо, що нам треба матеріальне забезпечення. Ми пам'ятаємо, що нам там ще щось, ще щось, ще щось, машина треба, квартира з Радянського Союзу, там гаражі треба було, ще там не знати, що купляли. Але Бога не треба було. Шукайте перше Царство Божого та Його справедливості. І самі будьте справедливі. А все вам додасться. Господь Бог, Він любить, Він додає. Ісус Христос так дуже строго сварить, але так само і Іван Хреститель, та на початку ми чуємо. Далі каже е, апостол Павло в посланні до Римлян. Римлян один, вісімнадцять. Хто читає?
Як? Бо гнів Божий відкривається з неба на всяку безбожність і несправедливість людей, які правду спиняють несправедливістю.
Хто я? Так, дякую. І далі так само каже Іван Богослов, який улюблений учень, який спочивав біля серця Ісусового. Е, Іван Богослов каже, це перше послання Івана п'ять сімнадцять.
Всяка несправедливість – гріх, але є гріх, що не веде до смерті.
Так. Всяка несправедливість гріх. А яка ж несправедливість сьогодні може бути? Ми чули, ізраїльський народ постраждав за е, несправедливість, велику руїну. Але Господь йому каже, я не хочу смерти грішника, я хочу, щоб він навернувся і жив. Я не хочу смерти грішника. Який сьогодні гріх несправедливості ми маємо, як народ? Давайте з вами подумаємо. От перший гріх несправедливості щодо... Є дві ці заповіді – любити Бога і ближнього. Перший гріх несправедливості щодо Бога. Це що є? Заперечення Бога, невдячність і відмова поклонитися Йому, вірити. Просто відмова від Нього. Я тепер з одним, я так часто тепер розказую, бо е, недавно спілкувався з одним воїном, е, і їх щойно вивели, якраз були після штурмів, і він мені каже одну таку річ. Сижу я, ну, вони зайняли позицію і сидять там в окопі, е, і їх обстрілюють, вони тримають ту позицію, утримують. І їх страшенно обстрілюють, і він мені каже, що Е, у мене таке велике відчуття вини, провини. А я кажу, чому? Тому що я там так в окопі просив, щоб Бог мене врятував, і Він мене врятував. Я так боявся. І ось я тут сижу з вами спілкуюсь. А що я маю Богові віддати? От в мене відчуття провини, що я просто Богом скористався, і що я раніше взагалі, Бог для мене був ніхто, його закон, це все. Воно для мене було неважливе. Що мені зараз для Бога зробити? Як йому віддячити? І я йому, як би ви, що ви порадили? Повірити в нього. І все. От уявляєте, йому нічого не треба. Йому треба, щоб ми його вірили. Чого? Бо коли ми віримо, він тоді може нас благословляти. Ми думаємо, що ми йому робимо якесь там російською мовою одолження. Ну, повірю в тебе. А насправді повірити в Бога – це означає відкритися на всі дари, які Він дає. Відкритися на благословення. Ем, отак подумати, якийсь, отже, найбільший наш гріх – відмова від Бога. Наступне, щодо ближніх. Який є наш гріх несправедливості щодо ближніх? Перше, що мені в голову приходить, коли я думаю, знаєте, який гріх? Це аборт. Чому? Тому що через аборт ми позбавляємо права на життя людини. Отам ззаду є такі буклетики, я... Відкрийте, будь ласка, двері. Там ззаду є такі буклетики, і, і в тих буклетиках написано так, що якщо, якщо це, якщо це не людина, то хто це там в мамі? Якщо воно не живе, якщо це не жива людина, то чому вона росте? Якщо це не дитина, то чому вона така малесенька, а смокче, смокче свій пальчик?
Тебе, тебе, тебе гукали.
Ну, біжи, біжи, Аліса. Отже, це перший великий-великий наш гріх. І ну, я колись статистику вже говорив, що до дві тисячі чотирнадцятого року було сорок чотири мільйони абортів в Україні здійснено. З дев'яносто першого по дві тисячі чотирнадцятий рік сорок чотири мільйони абортів. Хто вбиває цих українців? Це українці, видатні українці якісь, там були видатні співаки, видатні, видатні науковці, видатні письменники, е, ну і так далі. Були різні люди, сорок чотири мільйони людей. Хто їх вбив? Хто? Дайте відповідь на це запитання. Ми.
Ми їх вбили. Це справедливо?
Ні.
Ні. А ми станемо на суд перед Богом? Вже стоїмо. Вже стоїмо. Наступний, м, наступний це ракова пухлина українського народу – корупція. Коли думаю про, про несправедливість, друге, що приходить в голову, це корупція. Та, наприклад, що таке корупція? Хто знає? Ну, діти, молодь, розкажіть, що таке корупція? Це коли я...
Тут така штука прибуткова.
Так.
Коли одні наживаються на
Так, ну, наприклад, це коли я не хочу йти в армію, беру гроші, відношу воєнкому, і він мені пише, що, я, що в мене три ноги виросли, а з трьома ногами не беруть, там, або чотири вуха, з чотирма вухами не беруть в армію. Та, ну, або щось таке. Це справедливо? Або, наприклад, я, допустим, так, що коли, от, е, ну там хто, ну беремо Марина, добре вчиться в школі, знає все, там, ну старалася, добре здала ЗНО, все, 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 все. А я взяв гроші у свого, своїх батьків, або мої батьки пішли, заплатили ректору, дали гроші, щоб, е, і вона не вступає в університет, а я, неук, вступаю. А я палець у палець не вдарив. А вона вчилася, а вона просто в неї грошей не було заплатити. А в мене були. Це справедливо? Або коли, наприклад, стоять люди, стоять люди в черзі на донорство.
Ні.
Знаєте таке, що таке, хто такий донор?
Людина, яка здає органи іншим.
Який щось.
Коли щось, частину тіла, та, ну, орган якийсь, ор, орган якийсь, так. Ну, і знаєте, наприклад, допустимо, я зараз моделюю ситуацію, хтось стоїть в черзі на донорство серця. І він там в черзі якийсь вже підходить, допустимо, його черга. А хтось, хто ззаду, бере гроші, тому що він багатий, плате, і він скоріше отримує, а та людина, може, цей міг би й почекати. Але ця людина, якій в першу чергу треба було, вона що? Помирає. А чому помирає?
Тому що вона пропустила свою чергу і за, і за мільярдер.
Тому що хтось дав гроші. Тому що хтось дав гроші. Це справедливо?
Ні.
Несправедливо. Хтось стоїть в черзі на квартиру. Та сама історія. І дуже-дуже багато цього всього. Надзвичайно багато. Чи є тут хтось, хто не позначений цим гріхом корупції?
Ні.
Хто без гріха, киньте в мене камінь. Бо я позначений цим гріхом теж. І я каюся з цього. Так, і в моєму житті це було. Різні моменти. Далі, наступний момент – це є байдужість. Я живу сам для себе, для мене не існує оточуючий світ. Ми зараз тут з вами сидимо, а в цей момент, щоб ми тут могли сидіти, прямо зараз хтось гине. Комусь відірвало руку, комусь відірвало голову, комусь ногу.
Комусь ногу.
Хтось залишився без тата прямо в цю мить, поки ми зараз з вами тут, і я говорю цю проповідь. Це все відбувається. А нам тут класно і чудово.
Так?
А хтось без мами залишився.
Що, що робити? Як ми можемо віддячити? Як ми, це, як ми можемо встановити цю справедливість? Що ми можемо, як вирішити це?
Повірте в
Повірити в Бога. Але як ми можемо вирішити, якщо хтось зараз в окопі страждає, а я в комфорті, що я маю, що я можу зробити?
Піти страждати з ним.
Молитись.
Молитися за
В першу чергу молитися, а друге, як ви, наприклад, учні, що ви можете зробити?
Хвилина мовчання.
Добре вчитися, бути добрими громадянами. Чому? Тому що для того, щоб ви жили, щоб ми жили, хтось зараз гине або жертвує своє здоров'я. І гріх протилежний тут є, який наступний? Лінь. Та мені, я лежу собі, втикаю в телефон. Ну і що, як там зараз двадцять чоловік під оріхом загинуло? Ну і що, я телефон, мені зараз важливо, що в Тіктокі. Мені не треба навчання ніякого, я не хочу розвиватися. Мені комфортно зараз так. Жити в своєму, в своїй печері. Мені байдуже. Байдужість і лінь, яка вбиває. Наступний великий гріх – несправедливості. І мене на суді страшному запитаються. Ще в цьому житті запитаються, але буде на страшний суд. Ну і далі егоїзм. Знаєте такі егоїсти?
Так.
Ну так.
Хто?
Все для себе.
Все для себе.
Ну а як це? Ну ми з вами, як це?
Для себе тільки.
Так, живу тільки для себе, я тільки я в центрі свого життя. Як ми можемо відповісти на цю несправ... Як ми можемо відновити справедливість? В першу чергу, поклонитися Богові, прийти, ви вже прийшли. Віддати Богові своє серце. Ми з вами на літургії, зараз тут такий буде момент, коли ми будемо співати «Достойно і праведно є поклонятися» кому?
Отцю і Сину, і Святому Духові.
Отцю і Сину і Святому Духові. Я вас дуже прошу з великим усвідомленням це проспівати. Достойно і праведно тобі поклоняємося. Сьогодні на літургії ми будемо співати «Возлюбім один одного, щоб один одного, що?
Визнавати Отця і Сина і Святого Духа.
Визнавати кого? Отця і Сина і Святого Духа. Возлюбім один одного. Це не тільки цю нашу спільноту, яка тут, а всіх, всіх, які зараз трудяться, страждають, мучаються, і всі, які допомагають, возлюбити. Любити ближнього, це так само означає і простити. Вийти на зустріч. Апостол Павло говорить так. Послання до Римлян, тринадцята глава, сімнадцять десять. Хто читає?
Тож дайте кожному належне, кому податок – податок, кому мито – мито, кому острах – острах, кому честь – честь. Не майте жодних боргів ні у кого, крім боргу взаємної любови. Бо той, хто любить другого, виконав закон. Бо заповіді не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не пожадай, і всякі інші заповіді містяться у цьому слові. Люби ближнього, як самого себе. Любов ближньому зла не чинить. Любов, отже, виконання закону.
Так, і це є відповідь. Любов.
Згадуємо сьогоднішніх тих виноградарів і згадаймо так само, що, що Господь Бог нам дарує. Як мінімум, Він подарував нам життя. І це як максимум насправді. І що, як я це життя проживаю? Чи я живу для себе тільки? Чи якщо Господь Бог мене подарував цьому світові і цьому народові, не просто так ми народилися тут, в Україні, не просто так ми тут народилися. Чи я є, шукаю, щоб всі для мене існували? А може Господь Бог хоче, щоб я став подарунком, даром для ближнього свого? Але не зможу це зробити, якщо не відкрию Бога як абсолютну любов. Тому достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину, і Святому Духу, Троїці єдиносущній і нероздільній. Амінь. Промовмо.